Поле – это школа для військовослужбовців.
Не було коли жартувати.
Українські військові літаки залишили яскравий слід у небі Великобританії. На престижному авіашоу The Royal International Air Tattoo 2017 нашу країну представляли два винищувачі Су-27 і транспортний Іл-76. Перша зупинка на батьківщині – летовище в Івано-Франківську. Поки техніка проходила огляд і дозаправку, пілоти розповіли про те, як стали справжніми зірками для європейської публіки.
Вони дуже нас чекали. В засобах масової інформації про нас широко поширилася інформація, що ми будемо. Нас ставили в програму пілотажу самими крайніми, щоб народ залишався на авіашоу і всі з нетерпінням чекали виступу літака Су-27.
Британський королівський авіапоказ – один з найпрестижніших у світі. Його учасники переважно країни НАТО. Однак і українські повітряні сили мають чим здивувати глядачів і суддів. Для цього показу пілоти збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи, які виконували на гранично малих висотах.
Фігури, які ми виконуємо, це вони паралельні, це бойові фігури. Вони нам знадобляться при виконанні бойових задач.
Українські пілоти виконують демонстраційну програму на серійних літаках, а не на спеціально підготовлених та переобладнаних. До кожного показу готуються не один місяць. Залежно від можливих погодних умов відпрацьовують 4 варіанти програми.
Це бойові літаки, які несуть бойове чергування. А інші літаки, які беруть участь в авіаційних показах, вони можуть спеціально підлаштовуватись під ці покази. А в нас, власне, ну, в тому вигляді, в якому вони тримають повітряні кордони України, в тому, що вони і показують. Ну, і льотчики бойові так само.
Українську команду на королівському авіашоу відзначили спеціальним кубком дружби. Це нагорода для партнерів, які не є членами НАТО. Тим часом наші авіатори вже готуються вражати публіку на наступному престижному міжнародному показі, який відбудеться у польському Радомі.
5 полігонів за 10 днів. Бойові стрільби, десантування та подолання перешкод – усе це очікувало десантників 95-ї бригади в рамках тактичних навчань. Розпочалося все на Житомирщині з наступу на умовного противника за підтримки артилерії та армійської авіації. Далі десантники здійснили майже 500-кілометровий нічний марш до авіаційного полігону Повурськ, що на Волині.
Задача моя була поставлена в тому, щоб тримати дистанцію в марші, не заснути за рулем, а довести людей в цілості і в сохранності. Тобто дорога тяжка, але на то ми вчимося.
На полігоні поблизу Луцька в тил умовного противника висаджують повітряний десант. Завдання – захопити об'єкт інфраструктури, а відтак забезпечити наступ основних сил. Одразу ж надходить новий наказ – завантажитись в ешелони і якомога швидше дістатися наступного полігону, вже на Миколаївщині.
Навчання проводиться в дуже високому темпі, і після виконання одного з бойових завдань бригада одразу отримує наступне бойове завдання. Таким чином ми реалізуємо головну властивість підрозділів високомобільно-десантних військ, їхньому швидкому перекиданню в різні райони дій всіми способами, які доступні.
На світанку крилаті піхотинці за підтримки авіації розпочинають наступ броньованою технікою. Тим часом в тил противника десантуються кілька сотень парашутистів.
Цілий комплекс навчань, який дає можливість оцінити спроможність даної бригади до виконання завдань за призначенням, оцінити рівень навченості особового складу, ну і визначити, можливо, ті вузькі місця, які необхідно ще буде допрацювати.
Бригада пройшла бойове злагодження, і на даному етапі проходить її перевірка, як особовий склад підрозділів готовий до виконання завдань. І зараз на закріплення переходимо на великий полігон, де також буде переправа через річку Дніпро, захват плацдарма.
Купол парашута в небесах – ось що асоціюється з будь-яким десантником. Однак сьогодні хлопцям в біло-блакитних тільниках доведеться долати нову стихію. Та десантники кажуть, що для них навіть Дніпро не перешкода. 5 кілометрів Дніпром стали випробуванням і для десантників, і для інженерів. Особливо, коли вперше в історії Збройних сил України застосували реактивну артилерію просто з порому.
Вперше в післявоєнній історії з років Другої світової війни така практика застосування підрозділів реактивної артилерії не застосовувалася. Ми спробували реалізувати це на практиці, і завдяки майстерності артилеристів 95-ї бригади і саперів, понтонерів інженерних частин у нас все вийшло.
Результати навчань ще опрацьовують, однак недосяжних цілей для десантників, як і зазвичай, цього разу не виявилось.
Здійснити марш на півтисячі кілометрів, а потім перехопити умовного противника, прикрити важливий державний об'єкт і вразити цілі. Масштабні командно-штабні навчання повітряних сил «Блакитний тризуб-2017» охопили небо всієї країни.
Були відпрацьовані практичні дії, зокрема із виконанням на авіаційних полігонах льотно-тактичних завдань з бойовою стрільбою та практичним бомбометанням, до яких залучалися літаки бойової групи.
Військові авіатори долали протидію наземних засобів протиповітряної оборони. Винищувачі МіГ-29 відбили умовний напад ворожих Су-24 та Су-27, а з літаків Іл-76 та Ан-26 здійснили десантування особового складу та техніки. І все це за різних умов повітряної обстановки.
Практично переважна більшість офіцерів, які виконують ці завдання, це досвідчені фахівці, на рахунку яких практичний досвід ведення бойових дій в зоні антитерористичної операції та участь у проведенні командно-штабних навчань різного рівня.
Поряд з досвідченими льотчиками завдання виконували і курсанти Харківського національного університету повітряних сил. Майбутні офіцери отримали понад 70 годин льотного часу. 20 з них провели у повітрі на літаках та гелікоптерах, виконуючи завдання самостійно.
Зараз на всіх аеродромах разом в навчанні приймають участь курсанти Харківського національного інституту повітряних сил. Вони якраз проходять практику в процесі виконання бойових задач бойовими частинами.
У навчаннях «Блакитний тризуб» взяли участь усі складові повітряних сил, включно з бойовою авіацією та протиповітряною обороною.
У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки кипить робота. Кілька сотень військовослужбовців, які навчаються на курсах перепідготовки та підвищення кваліфікації офіцерів та сержантів, проходять бойовий вишкіл. На сусідніх навчальних місцях також гаряче. Тут тренуються офіцери оперативного резерву.
Ці збори нам дають можливість згадати наші навички, які ми отримали в зоні проведення антитерористичної операції, бо Переважна більшість групи резервістів – це люди, які пройшли АТО.
Для військовослужбовців передбачені заняття зі всіх основних предметів – вогневої, тактичної, розвідувальної підготовки, тактичної медицини тощо. Перевага надається практичним заняттям.
Дані заняття іменно з вогневої підготовки вважаю досить доцільними для всього офіцерського складу в зв'язку з тим, що в антитерористичній операції, з тим, як зброя використовується, потрібно вводити всі ці корективи, які нам потрібно знати. Тому що приходять багато молодих хлопців, які не знають, як застосовувати зброю.
Керівники занять задоволені своїми підопічними. Досвідчені бійці відповідально ставляться до вимог викладача, не соромляться цікавитись деталями, швидко та вправно виконують завдання.
Ці хлопці в бафах і окулярах – випускники навчального центру сил спеціальних операцій. Півроку вони проходили підготовку за найсучаснішими світовими стандартами.
Нового навчилися багато, тому що це більш за все було взято з натовської тактики, тобто тактика малих груп, штурмування будівлі і тому подібне.
До фінішу дійшли кращі з кращих. Подолати курс спромігся лише один з 10 претендентів.
Если не знаете, для чего вы сюда идете, если просто записались на курс, прочитав, что Special Force, но не имея никакой цели, которую вы сами для себя уже поставили на дальнейшее прохождение службы, ну, маловероятно, что вы пройдете этот курс.
Останні півроку були досить важкими, важкими були як фізично, так і морально. Але якщо триматися разом в групі, допомагати друг другу, я вважаю, цей курс можна легко подолати.
Після складання клятви спецпризначенця випускникам вручили дипломи й шеврони ССО.
Я ніколи не підведу й не покину в біді своїх товаришів по зброї. Клянусь!
Вітаю з закінченням курсу. Служу українському народові.
Для мене теж свято, бо цих півроку я навчалася разом з ним і підтримувала його. Такий рівень, який він зараз пройшов, дуже мало хто може пройти.
Уже за кілька днів дипломовані спецпризначенці потраплять у військові частини сил спецоперацій і зможуть застосувати отримані знання і вміння на практиці. Піхотинці, розвідники, зв'язківці, танкісти, інженери та медики. Стіни навчальних закладів вони покинули в лютому-квітні, та деякі з них вже встигли відчути на собі особливості служби в зоні проведення АТО.
Зразу після випуску, буквально 2 дня, вони зразу поїхали на позиції, приймали там свій особовий склад підлеглий, свою техніку. Видно, зразу хлопці виросли на голову, навіть на більше на півтора. Одна річ, коли вам розказують випускники старшого курсу, що там вже було, а зовсім інша річ, коли твій товариш твій там приїхав, це дуже приємно. Ми, чисто, чесно сказати, дуже ними гордимося.
На Чернігівщині на базі першої танкової бригади відбулися збори з молодими офіцерами оперативного командування «Північ». Протягом 5 днів недавні випускники мали змогу підтягнути свій професійний рівень саме в практичній частині.
Підготовку випускників можна визначити як добре лише, але не вистачає їм практичної складової. Наприклад, водії, командири механізованих підрозділів майже не водили танки.
Стрільба з 7 видів зброї, інженерна підготовка, тактична медицина. А на заключному етапі практичні заняття з водіння бойових машин.
Такі речі можуть пригодитися будь-де в зоні виконання антитерористичної операції, можуть пригодитися будь-коли. І коли людина ніхто не вміє, наприклад, сісти і заїхати за той танк, який віджали, це дуже є погано.
3 дні присвятили практиці, але не забували про теорію.
Організація, знаєте, побуту, організація виконання самих стрільб, керівниками стрільб, заявки, боєприпаси, от такі от речі ми дуже багато чого навчилися, навіть коли прийшли в батальйон і далі тут на цих зборах.
Учасникам зборів розповіли про особливості виконання завдань в зоні АТО, важливість дотримання мінських домовленостей та про те, яким чином реагувати на їх порушення з боку ворога.
Понад 70 одиниць бронетанкової, автомобільної техніки та сотні військовослужбовців 10-ї гірсько-штурмової бригади форсували Дніпро на ділянці шириною 5 кілометрів.
На території України дуже багато широких річок, і Збройні сили повинні бути готові до виконання завдань в будь-яких умовах.
Впродовж обмеженого часу понтонери обладнали два пороми вантажопідйомністю по 170 тонн кожний, які перевезли військовослужбовців і техніку на протилежний берег. Переправу підрозділів замаскували аерозольним методом. Українські гірські штурмовики вперше отримали досвід подолання водної перешкоди такої складності.
На даний час рівень бригади високо зріс, військовослужбовці мотивовані до проходження військової служби і готові захищати нашу батьківщину.
Військові спецпризначенці провели в Чернігові заняття з рукопашного бою для студентів факультету підготовки офіцерів запасу Харківського національного університету повітряних сил. Інструктори мають багатий досвід, але підготовку новачків розпочали з азів.
Мы сегодня разучили удары руками, удары ногами, борцовскую технику и приемы защиты на земле.
Для декого з учасників побачене стало стимулом не просто закінчити військову кафедру, а й пов'язати своє подальше життя з військом.
Спочатку хотіла подавати документи кудись по військових спеціальностях, але так вийшло, що військова підготовка хромала чуть-чуть, здоров'я. І залюбки подала документи на військову кафедру. Мені це цікаво, я хочу захищати Україну, якщо буде можливість.
Стоси наказів, розпоряджень, погоджень, планів і дозволів, безліч переговорів та експериментів. 2 роки знадобилося проектному офісу реформ Міноборони, волонтерам та офіцерам-тиловикам, аби розпочати перехід Збройних сил на нову систему харчування. Продовольчу реформу розпочали в 2015 році з вивчення систем армійського харчування в країнах-членах НАТО.
Когда мы поняли, что нам очень-очень подходит система, которая, например, ну, по которой питаются, например, миротворческий контингент, мы поняли, что ее нужно просто взять, адаптировать под нас и внедрять. Было принято решение, что можно провести эксперимент в двух частях, для того, чтобы посмотреть, сработает это вообще у нас или нет.
У вересні 2015-го експеримент стартував у двох військових частинах – Національній академії сухопутних військ у Львові та Західній військово-морській базі в Одесі. А наприкінці 2016-го Кабмін своєю постановою дозволив Міністерству оборони використовувати напрацьований під час експерименту каталог продуктів і самостійно визначати раціон військовослужбовців.
И после этого у нас уже все законные основания для того, чтобы называть это не экспериментом, а уже планово переходить как бы на другую схему питания.
Моїм наказом в цьому році на нову систему харчування особового складу мають перейти 20% всіх підрозділів. Наступні 2 роки ще плюс повністю всі Збройні Сили України.
Першою на нову систему харчування минулого тижня перейшла Західна військово-морська база.
У нас до складової норми забезпечення по харчуванню особового складу було включено 34 позиції, то на сьогодні та кількість позицій збільшиться до 355 одиниць.
Цього тижня міністр оборони особисто скуштував оновлений армійський раціон.
В Одесі зосереджена велика кількість військовослужбовців. Сюди були виведені військово-морські сили, і саме на їх базі перший експеримент завершений і почався вже система нового харчування. Ми сьогодні спробували ту їжу, вона дійсно значно краще, вона їжа зовсім іншого рівня.
Їдальню військових моряків заздалегідь відремонтували і оснастили новим обладнанням.
Тут є пароконвектомати, пароконвекційні пічі, спліт-система, тобто витяжки, кондиціонери, тобто посудомиючні машини, тобто овощерізки, тобто картоплечистки, тобто все якби іменно зроблено для поварів.
Аби вчасно приготувати оновлений сніданок, кухарі приходять на роботу о 5 ранку.
На сніданок ми пропонуємо курицю, курину запіканку, філе, отбивные биточки, куриные биточки, свиные. Еще у нас есть много разновидных салатов. Мы подаем чай, кофе со сливками.
Нова система подібна до шведського столу. Кожен має можливість вибрати на свій смак з кількох варіантів першу і другу страви, а також салати, фрукти і тістечка.
Три первых, три вторых, салаты, три вида, фрукты, овощи.
Завжди є можливість прийти, пообідати гарячого, там, перше, друге, третє, навіть десерти, фрукти. Це дуже приємно.
Навіть кухарі, яким суттєво побільшало роботи, не приховують свого задоволення.
Я люблю, коли я виходжу на роздачу, і я люблю бачити людей, які нагодовані і ситі на цілий день. Це солдати, яким треба на цілий день мати калорії, щоб працювати.
Загалом до кінця року на нову систему харчування перейдуть 25 військових частин.
Сотні абітурієнтів подали документи до Національної академії сухопутних військ у Львові лише за тиждень вступної кампанії.
Результатами надходження особових справ можна сказати, що кількість бажаючих вступити, вона не просто не зменшилась, вона збільшилась. Відносна чисельність бажаючих зросла на 13%.
Близько сотні абітурієнтів мають бойовий досвід. Серед них учетверо більше дівчат, ніж було торік. Загалом кількість вступників жіночої статі цьогоріч збільшилася майже на третину.
В той же час це говорить про високий рівень патріотизму у населення, в молоді, яка, незважаючи на те, що 3 роки вже майже триває війна, вони виявляють велике бажання захищати свою вітчизну, свою батьківщину.
Аби стати курсантами, абітурієнтам доведеться пройти медичний огляд, психологічний відбір та скласти іспит з фізпідготовки. Також будуть враховані середній бал шкільного атестату і результати ЗНО. Ті, хто вступає з військ і не проходив ЗНО, складатимуть іспити безпосередньо в академії.
Тренувальний збір української команди Invictus Games у розпалі. Впродовж 2 тижнів спортсмени готуватимуться до всесвітніх ігор у Торонто, що пройдуть у вересні.
Мотивация большая, все хотят тренироваться, даже вот ребята, которые не попали в основной состав, которые не будут там выступать, тоже вот все время приходят на тренировки, тренируются как положено, ну, выкладываются на полную, так что ребята молодцы, дух присутствует боевой, поэтому все хорошо.
Це вже другий тренувальний збір команди. Під час нього спортсмени працюють насамперед над технікою виконання вправ.
Кожен спорт, він не буває просто от з нуля прийшов, і ти займаєшся, ти береш якісь, показуєш результат. Це напрацьовування прийомів, постійно працюєш, ну, дивишся, як в тебе що виходить.
Роман представлятиме Україну у стрільбі з лука. Цей вид спорту ветеран АТО підкорив вже після серйозного поранення.
Бой под Ямполем 19.06.14 года. Меня ранила одна пуля. Зацепила легкое, позвоночник основной и селезенку повредила. Предложили попробовать себя, да, в каком-то виде спортов. Я пришел, попробовал стрельбу с лука, думал вообще по плаванию идти.
Понравилось, хожу, тренируюсь. Попал в национальную сборную Украины.
Військово-медичний клінічний центр Західного регіону лише за цей рік одержав більше 3,5 мільйонів гривень допомоги для лікування і реабілітації поранених воїнів. Завдяки цьому фінансуванню в центрі створили сучасне відділення відновного лікування і реабілітації клініки нейрохірургії та неврології.
Маємо на сьогодні сучасне обладнання, яке є цілком, скажімо, достатнє для того, щоб на європейському рівні надавати допомогу. Це сучасні тренажери, станки, апарати.
Один з трастових фондів НАТО обладнав тут ергокімнату, де ерготерапевти допомагають пацієнтам відновлювати моторику тіла.
Спершу в Сергія рухів не було абсолютно. Зараз в нього рука, ну, ви бачите, досить непогано функціонує. Він повністю сам себе обслуговує.
Поруч у спеціальному тренажерному залі тренуються військові з травмами кінцівок.
Особисто за себе можу сказати, що в мене тільки самі позитивні враження і відгуки.
Колишній десантник Андрій зазнав поранень 3 роки тому, але досі проходить лікування та реабілітацію.
Було більше 10 до 20, напевно, операцій. Операції були і на руці, і ногу також повторно була там ампутація, і лице зшивали, і щелепу складали. Тобто весь комплекс, як то кажуть.
У клінічному центрі планують й надалі розвивати відділення відновного лікування, аби надавати допомогу воїнам на рівні кращих світових стандартів.